Всім привіт! Відео про помідори та кавуни, а хочеться показати диню. Здається, що вона вже буде скоро стигла. Це диня Нево. По два на кущі залишила. Кавуни ми не пасинкуємо, а от дині я пасинкую і формую кущі. Розпочало хворіть листя на кавунах. Купили триходерму, два рази обробили. Це вже більше тижня, як я їх обробляю, мов далі зелене листя. Кавуни піднімаються, а оте перше листя, що було хворе, так і залишилося. Великі кавуни вже. Як достигне, будемо пробувати і тоді буду показувати. В цьому році помідори в мене посаджені в кінці грядки. Отут не вистачило місця, бо вирішили посадити кавуни поближче до води, щоб поливалися. Капельна стрічка лежить, поливаємо. Не щодня. Вчора поливали. Дивіться, скільки кавуна. Ось лежить. Он, он. Де на головному стеблі, на боковому. Взагалі не зрозуміло, бо буває так, що на головному прив'яжеться, скине, на боковому потім, і на боковому скине, потім далі на головному. Це коли вони були менші, було зрозуміло. Прикритий, немалий. Мабуть, талісман. Цибуля теж хвилююся, бо передають таку спеку. Це кенді. Ось глобо немаленька. Десь тут бедуїн. Оце, можливо, він. Слабенько він у нас живе, цей бедуїн. Вони пізніші, тому, можливо, так і... Оце так далеко посадила помідори. Не хожу, не дивлюся на них. Посадила, не поливала, попасинкувала, прополола. Дощів не було, думала, що будуть дощі. А помідорові це замало. В тому році я раз в тиждень приблизно зранку поливала, дуже гарно заливала всю землю, просто залила. На другий день прийшла, прополола і через тиждень знову так робила. Бета. Отака бета була завжди у мене, маленькі кущики, швидко стигне. Її можна не пасинкувати. Дивіться, ось моя рука, оце кущик один і другий. Взагалі я висаджую лише для того, щоб взяти насіння. Наприклад, бети ми висіваємо один ящик на розсаду. В одному помідорові до 100 насінин. То мені одного-двох помідорів на сезон вистачає. Тому я й не поливала цей рік. Я знаю, що для себе я візьму насіння, мені вистачить. Ступіке.
Уже червоні. Цікаво, як там мої ступіке, Дарина, кому я відправляла насіння, чи стигнуть, чи здорові. Дарина. Дрібненькі, вони у мене як індикатор на ранньостиглість. Оце хто ранніший від Дарини, той ранній. Ступіке разом з Дариною. Ось Дарина, можна вже і збирати. Я ж витримую, щоб червоні-червоні на насіння. Далі Сонька. Ця завжди, хоч і в поганих умовах, але дає гарний результат такий. Мов на вид найбільше помідорів. Білий налив, ще не стиглі. Посадила рідко-рідко, попасинкувала, а кущі не розрослися, бо я пізно висаджувала, розсада була стара, переросша, волгоградські, вони в'яжуться, дощів не обіцяють, обіцяють спеку, а я їм також і полив не обіцяю. Це волгоградські, ФМР. ФМР стигне. Колись ФМР були найранніші в нас найкращі помідори. Потім з'явилася Дарина, Ступіке, Дебарао в'яжуться. Спочатку попасинкувала, а далі так поплелося. Сливка лагідний. Лагідному попала від кавунів капельна стрічка. І то не спочатку, спочатку ми її перцю клали. Новачок. Новачок з лагідним однакові помідори, а розсада різна. Дві роми. Оце одна рома, ще не стиглі, більші кущі. І другі роми, менші кущі. Сливки мов однакові, але ж люди купували як роми. Волове серце рожеве, ще не стигле. Це так просто, які в мене сорти були. А Петруша огородник уже захотіли по помідорчику достигнуть. Все, кавуни. Сонце підсідає, то хоч трішки видно щось. Переховуємося від того сонця. Кавун є, листя зелене, щириця на місці. Кукуруза дуже рідко хтось її поз'їдав, мабуть, жук. Бо вона зійшла і десь ділась. Це цукрова кукуруза, Оверленд і Ракель. Зараз, як переживемо цю спеку, щоб без втрат, буде дуже гарно. Вчора в теплиці обірвала листя, тепер аж дихать легше. У теплиці вже місяць, із 6 червня ми збираємо так масово помідори. Можна буде пройти позбирати. 2 дні не збирали. Це Сора.
Щоб дійти до других помідорів, треба пройти кавуни та дині. Дині пахнуть. Скоро будемо смакувати. У тунель висаджувала гібриди, такі, як в теплиці в мене. Чотири головних, без махітоса лише тут, бо його і так мало було. Гравітет в тому році дуже гарні кущі, великі були. Цей рік, можливо, кущ слабший сюди попав. Помідорів оце вперше зірвала, тріснув. Не печені. Ну, тріснуті, тому що я не постійно ж поливаю. Крістал в теплиці не ранні, вийшли вони в мене. Дуже багато вершкової гнилі, дрібнуваті. На грядці так само він себе веде і теж є вершкова гниль. Можна й собі вирощувати, якщо дать кальцію вчасно. Ми ж нічого не даємо, тому маємо проблеми. Сара в теплиці дуже гарні, ранні. І на вулиці йому теж дуже подобається. Помідорів багато. Вже я рвала тут, збирала з тиждень тому. Не в одне стебло веду. І оце один кущ, одна рослина. Підв'язала, місця багато. Зараз зірвала оце стільки. Зульфія вважається тепличним гібридом. В цьому році на вулиці така спека, як в теплиці, то і помідори гарні на грядці. Перші дрібні, але нав'язалося багато. Оце теж один кущ зульфії. І виходить, цей рік взагалі не так себе ведуть гібриди, як в тому році. Зульфія Сара дуже великий. Крістал можна вирощувати. Гравітет завжди був гарний, а в цьому році слабкий кущ. Ну, останній, який був, можливо, так попав кущ сюди такий. Санька з поливом, кущ набагато більший. Треба помідори поливати. Оце теж Сонька. Тут такі набагато більше з водою. Добрив ми не даємо. Бета. Попадали маленькі кущі. Це тут вони росли в тунелі, так і залишилися. Це, можливо, Дарина, не знаю. Ступіке з поливом. Більший кущ, більше помідорів. Чері. І розпочинають стигнуть китайські ранні в тунелях, там, де я їх пікірувала. Цей кущ ще ні. А ось. І взагалі вони не ступіке. Я думала чомусь, що вони це той самий ступіке. Взагалі не такі помідори. Дарина із поливом. Один кущ. Ріо Гранде на поливі, бо тут капельна стрічка для хризантеми. Набагато більший кущ і попасинкований. Тобто кількість води має значення. Просто водою поливалися. В тунелі залишився золоті пальчики, бачу, вже жовкне. Вон один.
Ще хвороб не видно, підпасинковувала трішки. Багато завжди врожайні оці золоті пальчики. Апельсин чорний. Оці усі гноми серця ще не стигнуть. Корніївські ранні ще ні, бо я їх пізно висаджувала і висівала. Дар Заволжя пізно отримувала насіння. Далі пішли від підписників. Стигне один, всі подобаються, кущі сильні. Лише дев'ятий номер стигне. Подивилася Єлісей. Можна сказати, що вже вони і стиглі. І разом з тим розпочали хвороби, але тут можуть бути і мурашники в нас дуже часто. Той і той стигне. На насіння можна взяти. Не схоже воно на якусь конкретну хворобу, а так як кущ всихає. Мурашки могли. Тут багато мурашників. Чері-бері розпочинають жовкнуть. Всіх по два кущі. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Як гарно виглядають, коли підв'язані помідори. Поливаю потрішки. Будуть стигнуть, треба пробувати. Це найсмачніші сорти, які є.